Діло в тому, що останні півроку дуже багато було питань про те, що з одної сторони виступали деревообробники, розказували, що нема конструктиву і державницької політики зі сторони Державного агентства лісових ресурсів. Державне агентство лісових ресурсів показувало те, що відбувається в світі, як рухається лісове господарство, показувало свої здобутки. Але наступив такий час, коли і деревообробники, і великі, і малий, і середній бізнес, і виробники готової продукції, меблів. Зрозуміло одне, що якщо ми не будемо працювати спільно і не будемо один одному допомагати, ми нічого гарного в нашій країні не зробимо. Тому що якщо е, лісівники не будуть отримувати ці гроші, які вони повинні отримати для того, щоб вести належним чином лісове господарство, у нас ніколи не буде нових лісів, у нас ніколи не буде інфраструктури розвинутої, у нас ніколи не буде відповідного ведення лісового та мисливського господарства, яке ми бачимо в інших розвинутих країнах світу, в той самій Польщі, в Угорщині, в Словаччині. І так само ми розуміємо, що якщо ми не будемо допомагати вітчизняному товаровиробнику, який, якому зараз треба серйозне зусилля зробити для того, щоб переобладнати, переобладнати своє виробництво, зробити більш модернізовану систему производства. І якщо зараз ми не зробимо таким чином, щоб ця, цей полуфабрикат, плита, Д В П, фанера, вона не буде дешевше, ніж в Європі, ми не зможемо мати конкурентноспроможну меблеву промисловість, яка в кінці кінців робить те, що нам доручає і в першу чергу президент країни, і прем'єр-міністр про те, що наша країна повинна бути країною, яка випускає готову продукцію. Ми сьогодні зібралися, були присутні на нараді і крупні наші підприємства деревообробної галузі, і присутні були начальники обласних управлінь лісового та мисливського господарства, які якраз і забезпечують ці підприємства, і були представники крупних меблевих підприємств, які якраз сорок п'ять відсотків своєї продукції поставляють на експорт. І ми домовились до того, що ми йдемо на компроміс, ми на ціни на четвертий квартал, які, який пройде, спецаукціони пройдуть другого-третього вересня, Ми залишаємо на рівні третього квартала. А саме головне, вітчизняні виробники плити взяли на себе зобов'язання, що вони так само не будуть піднімати ціни для виробників готової продукції.
Але сьогодні, в принципі, ну, так сказати, ми декларували, декларували ті принципи, по яких ми далі повинні співробітничати. На жаль, до цього ми спілкувалися через пресу більше, але, ну, так уже сталося. Сьогодні є порозуміння, особливо от з директорським корпусом, начальником обласних управлінь ХАЗЗАГу. Сьогодні присутні е, саме великі виробники деревообробники України. Ну, ви розумієте, що асоціація сьогодні меблі Деревпром – це вісімдесят шість підприємств і приблизно, ну, три мільйони кубів, більше трьох мільйонів кубів е, лісоматеріалів ми споживаємо. Тому це є стратегічний партнер Держкомлісу і такі, знаєте, платформа для відпрацювання тих методів, методик роботи. Безумовно, сьогодні деревообробники задоволені рішенням, яке було прийнято. Я думаю, що це буде мати серйозні наслідки для розвитку галузі, тому що ми якось так жили в такому схоластичному режимі, не знаючи, що буде завтра, який слідуючий квартал буде. А в принципі повинен працювати механізм, незалежно від того, хто сьогодні там керує одною чи другою галуззю. А механізм він є, він, ну, так сказати, сьогодні було сказано, що він недосконалий, тому віце-прем'єр-міністр перший дав доручення його доопрацювати. Ми сьогодні вдячні керівництву Держкомлісу, особливо особисто Віктору Миколайовичу, за ті рішення, які були прийняті сьогодні оперативно. Ну, я думаю, що ці рішення оперативно будуть проведені в життя, і ми успішно проведемо аукціон четвертого кварталу. А там будемо будемо відпрацьовувати ті, ті питання, які є в дорученні. Ну, це перш за все, яке сьогодні питання, це формування стартової або початкової ціни на аукціонах.